восьмого березня представники громадської організації шанувальників боксу у Золочеві передали інвалідні візки та ходулі, привезені із Німеччини, благодійному фонду «Милосердний самарянин» для дітей з особливими потребами.
Багато людей сьогодні мають е, проблеми, і вони сидять. Тут, наприклад, ми мали останню розмову, і наші хлопці, е, які роблять нас в будинку, їхній один із братів е, є е, інвалід. І він так само потребує візочка. Тобто дуже багато людей є, дуже багато, особливо діти. Тому щиро всім дякую за сприяння, допомогу. І ми з своєї сторони завжди е, раді на такі подарки.
Отець Михайло, ми теж дуже вам вдячні за вашу добру справу, що ви знаєте, як правильно і куди то добре, добре розподілити ту справу.
Розпорядитися тим.
І ми, я надіюся і вірю в то, що, скажімо, більше з такими людьми, як ми з вами робимо добру справу, і організація е, шанувальників боксу і ваша церква, що ми досить покажемо іншим людям, іншим організаціям, що просто можна робити від щирого серця і, відповідно, не з якимось там намірами щось, щось того мати.
Дякую.
Що все це є, як то кажуть, з Божою допомогою.
Ну, благородні.
Ну і будемо дякувати Богу за те, що Він нам дає здоров'я і сили, відповідно, нам давати тим людям, які відповідно в тому нуждаються.
Та, то всім щиро дякуємо.
Так, щиро дякую.
Дякуємо. Дякуємо за допомогу і хай здоровий спосіб життя завжди перемагає.